Поговоримо, друзі, про грошове забезпечення військовослужбовців у Збройних силах України. Вітаю, друзі! Мені в коментарях часто пишуть різного роду ухилянти та ждуни, що за службу в Збройних силах вам платять гроші. І ще й великі гроші. Цю тему неодноразово піднімали різні люди у соціальних мережах. І дуже часто можна почути порівняння грошового забезпечення простого солдата Збройних сил України та охоронника або охоронця супермаркету торгової мережі А Т Б. Хочу звернути увагу, що я не рекламую зараз вакансії А Т Б. Я поцікавився. Отже, об'ява за тридцять перше липня двадцять п'ятого року на сайті Робота крапка ю а на вакансію охоронця в А Т Б. Місто Київ, вулиця Левка Лук'яненка, двадцять один дроб два, Оболонський район, метро Мінська. двадцять п'ять тисяч триста гривень. Плюс надається житло, якщо людина, наприклад, біженець. Там всякі інші стандартні умови для працевлаштування. А також я поцікавився графіком роботи. Згідно з Кодексом законів про працю України, нормальна тривалість робочого часу для працівників, в тому числі охоронників, не може перевищувати сорок годин на тиждень. Однак для охоронників часто використовується графік роботи доба на три, двадцять чотири години через сімдесят дві години. При такому графіку охоронник працює одну добу двадцять чотири години і має три доби відпочинку. Щоб визначити кількість робочих годин охоронника за місяць, необхідно врахувати його графік роботи, кількість робочих змін та тривалість робочого тижня. Це або сім-вісім робочих діб з двадцятичотиригодинними змінами з графіком день через три, або п'ятнадцять-шістнадцять робочих змін по дванадцять годин з графіком день через два. Тобто такий працівник працює від ста шістдесяти до двохсот годин на місяць. При цьому не важко порахувати, що він отримує від ста двадцяти шести до ста п'ятдесяти восьми гривень за годину, в залежності від графіків його роботи. Рівень відповідальності, ну ви розумієте, який рівень відповідальності охоронника е, А Т Б. Плюс він ночує вдома, живе з родиною, бачить кожен день дружину, дітей, має броню від служби в Збройних силах України. Приблизно такі самі зарплати та умови е, у інших, в Епіцентрі, там, в Сільпо, в інших е, місцях, де можна влаштуватися охоронцем. Тепер давайте подивимось на грошове забезпечення рядового солдата Збройних сил України. Це двадцять тисяч п'ятсот гривень, тобто на чотири тисячі вісімсот гривень менше, ніж у охоронника А Т Б. Це так, для початку. Робочий тиждень військовослужбовця Збройних сил України може становити до шістдесяти годин, на відміну від сорока годин е, у звичайної людини в мирній роботі. Це означає, що загальна тривалість службового часу протягом місяця може значно перевищувати звичайну норму, оскільки вона залежить від конкретних завдань та обставин. Звичайно, це пов'язано з забезпеченням боєготовності військових частин.
Важливо враховувати характер військової служби, режим роботи та відпочинку військовослужбовців. Можна знач... Вони можуть значно відрізнятися від цивільних умов і е, визначаються е, специфікою виконання службових обов'язків в, в умовах, е, в тому числі воєнного стану. Ну, це зрозуміло, бо рівень відповідальності та ризику військовослужбовців значно вищий, ніж у охоронця А Т Б. Для військовослужбовців встановлюється в мирний час п'ятиденний робочий тиждень з двома вихідними. Це пункт чотири статті десять в редакції закону номер тридцять шість двадцять один дев'ять від двадцять першого третього двадцять четвертого року. Це у мирний час. Пункт перший говорить, загальна тривалість службового часу військовослужбовців на тиждень не може перевищувати нормальної тривалості робочого часу за відповідний період, визначений законодавством України, за винятком випадків, передбачених пунктом п'ять цієї статті. А пункт п'ять звучить наступним чином. Військові навчання, походи кораблів, бойові стрільби, бойове чергування, несення служби в добовому наряді, інші заходи, пов'язані із забезпеченням боєготовності військових частин, здійснюються без обмеження загальної тривалості службового часу. Е, ну, це також зрозуміло, бо на військовій службі головне – це боєготовність та боєздатність підрозділу. І це правильно. І от у пункті два цієї ж статті пояснюється, що а, розподіл службового часу військовослужбовців протягом доби і протягом тижня у військовій частині здійснюється таким чином, щоб забезпечити у військовій частині постійну бойову готовність і проведення занять з бойової підготовки та створення умов для підтримання порядку, військової дисципліни та виховання військовослужбовців, підвищення їх культурного рівня, всебічного побутового обслуговування, відпочинку та харчування. Але це все про військову службу у мирний час. У нас зараз є війна. Ну, це тим, хто заплутався і забув про це. Отже, є військові, які знаходяться на лінії бойового зіткнення, іншими словами, на фронті. Є ті, хто знаходиться у відносному тилу, наприклад, у резерві або на відновленні. Є, є ті, хто виконує бойові задачі у цьому відносному тилу, наприклад, групи протиповітряної оборони. Всі ви бачили ці мобільні групи, що полюють за шахедами та ракетами по всій території України. Є ті, хто несе службу у бойовій готовності, наприклад, на півночі України біля кордону з Білоруссю, або на кордоні з тим самим Придністров'ям, де теж є російські війська.
Або охороняють особливо важливі промислові або інфраструктурні об'єкти. Це все всі розуміють, правда? Так от, давайте включимо калькулятор та порахуємо. Візьмемо військовослужбовця солдата на фронті. Отже, він там знаходиться цілодобово. Протягом не просто місяців, часто років. І знов же ж калькулятор та трохи примітивної арифметики. При ГЗ двадцять тисяч п'ятсот година солдата оплачується сумою двадцять вісім гривень сорок сім копійок. Ще раз, двадцять вісім гривень сорок сім копійок. Враховуючи тридцять тисяч гривень премії за другу лінію, сума складає сімдесят гривень чотирнадцять копійок. Якщо подивитися на цифру ГЗ за годину того, хто знаходиться у окопі на нулі, то це буде сто шістдесят сім гривень тридцять шість копійок, що починає бути схожим на зарплату охоронника А Т Б за годину. Але є але. Охоронник А Т Б, як ми знаємо, на робочому місці знаходиться до двохсот годин на місяць, а військовослужбовець на робочому місці сімсот двадцять годин цілодобово, з тижня в тиждень, з місяця в місяць, з року в рік, під артилерійськими обстрілами, під ударами кабів, під, е, за, за ним полюють еф пі ві-дрони, з постійним ризиком для здоров'я та життя, з постійними контузіями та у постійному психологічному стресі. І в цьому стані він повинен бути боєздатним та готовим до виконання бойових задач. Ще раз, бойових задач, а не колупатися в носі, як охоронник А Т Б. Отже, проводячи кореляцію та враховуючи оплату за годину військовослужбовця під час війни, яка є зараз, виходячи з порівняння оплати працівника А Т Б за годину, то грошове забезпечення військовослужбовця на нулі в місяць має складати від ста тринадцяти тисяч сімсот шістдесяти гривень до ста двадцяти тисяч гривень, і це тільки грошове забезпечення, яке на сьогодні, як ви знаєте, складає двадцять тисяч п'ятсот гривень. Тобто, по суті, на сто тисяч гривень менше, ніж має складати у порівнянні з оплатою праці охоронця А Т Б. Плюс бойові сто тисяч і виходимо на двісті тринадцять — двісті двадцять тисяч гривень. Тобто, як мінімум, військовослужбовець отримує на нулі зараз вдвічі менше, ніж має отримувати. І це не враховуючи те, що більша частина грошей військовослужбовцями витрачається на купівлю та ремонт автомобілів, ребів та ще багато чого. Військові мене зрозуміють, згадавши, скільки у них залишається після всіх витрат. Те, що стосується військовослужбовців, які знаходяться у тилу та не виконують бойові задачі, то у них ГЗ складає двадцять тисяч п'ятсот гривень на місяць. І все! А на службі вони так само цілодобово, з дня в день, з тижня в тиждень, з місяця в місяць, з року в рік. А отримують менше охоронця А Т Б, вся відповідальність якого полягає в тому, щоб не зламати пальця, ковиряючись у носі.
Хтось скаже, що грошей стільки немає в Україні. Я відповім так. Україна не бідна країна, Україна пограбована країна. І грабують її олігархи та казнокради. А має бути хоча б елементарна справедливість. І ще нагадаю, життя триває, точиться війна. І результат цієї війни напряму залежить від боєготовності Збройних сил України та психологічного стану військових.